В ефірі Одеського державного телебачення для вас продовжують працювати кореспонденти програми «Факти» та я, ведуча Ольга Міщук. Найсвіжіші новини дізнаєтесь саме зараз. Від миру і стабільності до кардинальних змін в інфраструктурі. Одеський міський голова Геннадій Труханов звітував перед громадою за рік своєї роботи. Захід провели у формі доповіді та відповідей на запитання. Їх мешканці міста заздалегідь залишали на пошті мера. Звіт Геннадія Труханова у сесійній залі слухав і губернатор Михайло Саакашвілі. Почути мера на Думській можна було і просто неба. Для цього перед мерією змонтували сцену з великим екраном. Більше подробиць дізнаєтесь з нашого наступного сюжету.
Удар по корупції і збереження миру в Одесі. Саме це Геннадій Труханов вважає найбільшим своїм досягненням за рік у кріслі мера. Завдяки грамотному керуванню та злагодженій співпраці з обласною адміністрацією і правоохоронними органами вдалося знайти шляхи примирення найрадикальніших активістів і представників різних організацій. Взаємопорозуміння шукали за столом перемовин. Свого роду об'єднання заради добробуту Одеси сталося і всередині міськради. Приклад тому – одностайне прийняття генерального плану Одеси, яке до цього не вдавалося затвердити жодному з попередників.
На фоне всего того, что происходит в стране, Одесса осталась островком порядка и стабильности. Именно благодаря этому нам удалось всего за год существенно улучшить экономические показатели города. В ближайшие дни мы досрочно погасим остаток кредита 2007 года 3 миллиона швейцарских франков. Таким образом, мы сэкономим бюджетные средства на обслуживание долга порядка 1 миллиона 250 тысяч гривен.
Зекономлені кошти перенаправлять на розвиток міста, а воно за останній рік, за словами Труханова, дуже змінилося і в кращу сторону. Йдеться про збереження історичного центру міста, відновлення окраїн Одеси та парків і скверів. У зелених зонах з'явилася інфраструктура, сміттєві баки, освітлення і елементарні лавочки, аби було де посидіти. Запрацювали нові фонтани. Облагородили і трасу здоров'я, покращивши її для пішоходів і велосипедистів. Але головне, нарешті зупинено незаконну забудову одеського узбережжя.
Мы вернули одесситам коммунальный пляж в Аркадии и ведем работу по расторжению договоров аренды пляжей с недобросовестными арендаторами. В первую очередь, теми, кто пытался закрыть свободный доступ к пляжам. Мы, наконец, поставили жирную точку в дальнейшей застройке нашего достояния, одесских склонов. На 27-й сессии Одесского городского совета был принят мораторий на застройку побережья от парка Шевченко до 14 станций Большого Фонтана, что дает невозможным любое строительство на данном участке Одесского побережья.
Багато уваги приділено і самим людям. В місті запрацювали різні соціальні програми. Принципово новою є програма здоров'я. 30 тисячам пенсіонерів з гіпертонічними хворобами міський бюджет покриє половину вартості лікарських препаратів. Пріоритетом міської влади стала турбота про малозабезпечені верстви населення – інвалідів, ветеранів війни. Вирішується питання житла для сиріт та мешканців гуртожитків. Зроблено багато, але є й недоліки. Про них говорив губернатор Одеської області Михаїл Саакашвілі. Він обурений хабарами в дитячих садочках, але найбільше претензій в очільника регіону до роботи правоохоронних органів. За словами Саакашвілі, перед звітом міського голови він прогулявся містом з новопризначеним керівником обласного МВС і почув чимало скарг від людей.
Очень много проблем, связанных с работой милиции. Милиция в городе крышует наркоторговлю, все это мы знаем, и наркотиков очень много. И наркотики везде, в наших дворах, у наших детсадов, в школах.
Свій звіт міський голова завершив у формі діалогу. Він відповів на запитання одеситів та разом із губернатором вийшов на вулицю спілкуватися з городянами, які слухали його звіт з телевізійного екрану, встановленого на Думській. Іванна Дерев'янко, Євгеній Мисливцев. Факти.
У рамках реалізації закону України про добровільне об'єднання громад обласною державною адміністрацією було розроблено перспективний план формування громад області, модель майбутньої системи місцевого самоврядування в регіоні. Цей закон має за мету спростити самоуправління місцевих громад та вивести його на абсолютно новий європейський рівень.
Сьогодні в Одеській області нараховується 1176 населених пунктів. Згідно з проектом реалізації закону про об'єднання громад планувалося скоротити кількість місцевих рад, проте не населених пунктів. Такий підхід до справи дозволить реалізувати принципи європейського самоуправління, ратифікованого Україною ще 1997 року, зокрема дієспроможність територіальних громад.
Яка перспектива для нашої громади? От, для прикладу, 60% ПДФО буде в об'єднаній громаді, будемо мати можливість отримувати ці кошти. Для Авангардівської селищної ради це 16 мільйонів. Це великі кошти.
В результаті обговорення плану депутати не змогли набрати достатньої кількості голосів, аби ухвалити проект. Основним лейтмотивом народних обранців, які виступали проти проекту, була теза про те, що обласна державна адміністрація поділила райони на свій розсуд, порушуючи принцип добровільності та не враховуючи інтереси національних особливостей населених пунктів півдня Одещини. Проте тих, хто виступав за такий розвиток, ситуація не влаштовує, і вони сподіваються на розглядання закону у майбутньому.
Мы получим преференции, если мы будем объединяться, это и подоходный налог, это и эти дотации из государственного бюджета, и субвенции на организацию медицины и образования.
Окрім того, більша частина депутатів, виступаючих на сесії, не з'явилася на засідання робочої групи, створеної при обласній раді. Там обговорювалися всі питання, пов'язані з проектом перспективного плану по кожному району області. Валентин Блях, Владислава Приходько. Факти.
Прикордонники затримали рибалок, що без дозволу вийшли на промисел. Нерозпізнану ціль виявив прикордонний пост технічного спостереження острова Зміїний. Інформацію негайно передали на черговий катер Одеського загону морської охорони, що патрулює даний район. Менш ніж за 10 хвилин швидкісний малий катер дістався завданих координат, де на відстані 10 кілометрів від острову виявив моторний човен типу «Амур» із трьома рибалками на борту. Чоловіки вийшли в море з причалу села Приморського Татарбунарського району Одеської області без повідомлення та без дозволу прикордонного підрозділу. Документи, що посвідчують особу, були тільки у капітана. Решта учасників пригоди документів не мали. Дозволу на здійснення промислу також не знайшлося, а пред'явлені на плавзасіб документи, як з'ясувалося, від іншого човна того ж власника. Поряд було виявлено знаряддя лову, сітки з саморобними поплавками у вигляді порожніх пластикових пляшок. За останні 3 дні це вже не перше подібне затримання рибалок, які без дозволу виходять на промисел. Прикордонники ще раз наголошують, що всі виходи маломірних суден та плавзасобів навіть в межах двомильної зони повинні здійснюватися виключно із відкритих встановленим чином причалів та із обов'язковим повідомленням найближчого прикордонного підрозділу. Правоохоронці затримали іноземця, який обікрав квартиру одеситів. Здобиччю зловмисника стали золоті вироби на загальну суму 90 тисяч гривень. Всього за декілька хвилин після вчинення правопорушення чоловік був затриманий працівниками карного розшуку Одеського міського управління міліції.
Правопорушника оперативники помітили неподалік від будинку на Фонтанській дорозі. Чоловік поводився підозріло, і правоохоронці вирішили перевірити у нього документи. На запитання міліціонерів, хто він та що тут робить, незнайомець почав нервувати та плутатися. Як виявилося, не випадково. В його кишенях співробітники міліції виявили набір відмичок та різноманітні ювелірні прикраси. Невідомий зізнався, що золоті вироби він щойно вкрав в одній із квартир вказаного будинку. Зловмисника доставили до Приморського райвідділу міліції. Затриманим виявився 33-річний уродженець сусідньої держави. Чоловік розповів, що звернув увагу на вхідні двері квартири та вирішив, що в ній є чим поживитися. Переконавшись, що господарів немає вдома, він відчинив замок за допомогою відмички та, зайшовши всередину, почав шукати цінності. Аби не залишати слідів, на руки надягнув шкарпетки. В одній з кімнат він помітив скриньку, в якій лежали прикраси. Висипавши її вміст в одну зі шкарпеток, поклав здобич у кишеню і пішов геть. А вже на вулиці був затриманий правоохоронцями.
Был задержан гражданин 1981 года рождения, у которого были изъяты похищенные золотые изделия. По данному факту начато уголовное производство, предусмотренное частью 3 статьи 185 Уголовного кодекса Украины.
За вчинений злочин затриманому загрожує від 3 до 6 років позбавлення волі. Правоохоронці перевіряють підозрюваного на причетність до аналогічних правопорушень на території міста.
В Одесі відбулася зустріч місцевих фахівців у галузі енергоефективності з польськими колегами. У рамках семінару, що мав назву «Відновлювальні джерела енергії. Можливість для підвищення енергоефективності регіонів України», було обговорено перспективи розвитку енергетичної галузі в Україні, зокрема, низьковуглецеву економіку в регіонах, раціональне використання енергії у домашньому господарстві та обмеження, які пов'язані з відновлювальними джерелами.
Внаслідок діяльності людини на Землі почались незворотні процеси зміни клімату, які загрожують усій планеті. Охорона довкілля – ціла культура у країнах Євросоюзу. Дітей ще змалку навчають заощаджувати ресурси, у тому числі і задля природоохоронних цілей, адже від цього залежить якість повітря, а отже й здоров'я. Провідний напрямок у заощадженні – низькоемісійна економіка. Вона передбачає енергетичну ефективність, використання відновлюваних джерел енергії і застосування технологій, що обмежують викид шкідливих речовин в атмосферу. Ці знання поляки освоювали роками, а тепер збираються навчити й нас, адже переконані, що захистити планету можливо лише консолідовано. Європейські фахівці говорили багато і по суті. Проте спочатку пояснили, чому проблема енергоефективності України цікавить їхню державу. Кажуть, дуже корисно, коли твої сусіди та однодумці в політичній сфері – це потужна держава з сильною економікою та високим рівнем життя.
Я всегда сопротивляюсь, говоря, что Украина – это страна бедная. Это неправда. Это страна, где есть воспитанные люди, где есть своя инфраструктура, есть свой опыт, есть учебные заведения. Мы тоже можем много учиться в Украине.
Поважні гості з Польщі, як зазвичай і інші європейські партнери, акцентували увагу на важливості проведення реформ у економіці взагалі та локально в енергетичній сфері. Адже енергетика, на думку поляків, є чи не найважливішим елементом безпеки як України, так і будь-якої іншої суверенної держави.
Dlatego wymagana jest głęboka reforma.
Тому вимагається глибока реформа і у виробництві енергії, і, звичайно, у використанні.
Dlatego jedną z takich polityk jest polityka dywersyfikacji dostaw energii.
Однією з таких політик є політика диверсифікації постачання енергії. Поляки переконані, що енергетична ефективність починається вдома, а вже потім її можна розширювати до більших масштабів. Наприклад, при купівлі будь-якого приладу ви бачите, до якого класу енергозбереження він належить. Холодильник класу Б витрачає 362 тисячі злотих на рік, а класу А+ – лише 155 тисяч злотих. Валентин Блях, Владислава Приходько. Факти.
Тарифи та розвиток інфраструктури найбільше турбують мешканців житлового масиву «Радужний 1», що під Одесою. Між тим, компанія-забудовник запроваджує новітні технології в енергозбереженні, щоб у платіжках на комунальні послуги мешканці отримували знижені тарифи. Детальніше в сюжеті.
Платити чи не платити? Таке питання турбує мешканців житлового масиву «Радужний 1», що під Одесою. Стурбовані інвестори нового мікрорайону через завищені, на їхню думку, тарифи та одну з додаткових послуг – встановлення системи сигналізації та відеоспостереження. Кажуть, з ними їх не погоджували.
Выставьте нормальные тарифы, прозрачные, чтобы люди могли понимать, за что они платят, и тогда мы вам все дружно заплатим.
Між тим, очільник ЖЕКу пояснює, систему відеоспостереження встановили через часті крадіжки кабелів електромереж та іншого обладнання, а не встигли погодити з мешканцями новобудов, бо не хотіли зволікати.
Та стрессовая ситуация, которая произошла в нашем районе, она не позволяла медлить ни одного дня. То есть нужно было в срочном порядке выполнять охранные и наблюдательные мероприятия. Если бы мы начали собирать подписи людей, то у нас бы эта вся история затянулась бы на несколько месяцев вперед. Ну, учитывая, что они в течение месяца украли 300 метров кабеля, то ждать, конечно, было категорически невозможно.
Між тим, компанія-забудовник, яка всього за кілька років звела під Одесою цілий мікрорайон, взяла на себе обов'язок зі створення соціальної інфраструктури. Вже погоджено проект будівництва для додаткових виїздів автотранспорту, а також зведення амбулаторії та дитячого садка.
Принято решение Таировским поселковым советом о даче разрешения на корректировку детального плана территории. И сейчас идет согласование этого ДПТ, где будут учтены подземные паркинги, надземные стоянки, детское дошкольное учреждение, еще одно, где будет предусмотрено два выезда. Один выезд в районе 18-го дома, который и жилмассива «Радужный», на проспект маршала Жукова, и второй в районе будущего торгового комплекса «Ашан» с выездом на трассу Одесса-Ильичевск.
Сьогодні у Радужному кипить робота. Активно зводяться тротуари й дороги, паркінги і дитячі майданчики. Крім того, компанія «Руніком Стройінвест» у новому житловому масиві першою в Україні застосувала сонячні батареї німецької компанії «Будерус», які дозволяють економити споживання газу на 40%. Забудовник обіцяє й надалі впроваджувати новітні технології з енергозбереження, які зможуть суттєво знизити комунальний тариф.
Другий міжнародний музичний фестиваль Black Sea Music Fest стартував в Одесі. У перший день глядачам буде представлена опера «Гала». Традиційно диригує Хобарт Ерл.
17, 23 і 26 червня в Одесі відбудеться другий міжнародний музичний фестиваль Black Sea Music Fest. Заснований в минулому році, фестиваль поклав початок новій музичній традиції – об'єднувати європейський культурний простір в столиці Чорного моря за допомогою музики великих композиторів і віртуозної майстерності сучасних виконавців. Ідея проекту належить художньому керівнику та головному диригенту Національного одеського філармонійного оркестру, народному артисту України Хобарту Ерлу.
Бог любит Троицы, три вечера.
Вечера вокального искусства, вечера фортепиано искусства и вечера под открытым небом, open air concert, с особый момент, который будет показ после наш концерт, будет показ документальный фильм, полчасовой фильм про этой женщины, Алис Херц Сомер.
Отож, фестиваль відкриється 17 червня в Одеській філармонії великим опера-гала за участю зірок світової та української оперної сцени. В концерті прозвучать музика Верді, Вагнера, Россіні. 23 червня, наслідуючи кращі європейські традиції, другий концерт фестивалю відбудеться в форматі Open Air на Приморському бульварі. У виконанні Національного одеського філармонійного оркестру прозвучить популярна класична музика, а також на великому екрані пройде показ документального фільму лауреату премії «Оскар» «Музика врятувала мені життя» про відому піаністку і педагога Алісу Херц-Зоммер, яка померла у віці 110 років. 26 червня в залі філармонії відбудеться заключний концерт фестивалю, де прозвучить музика Хачатуряна і Гершвіна.
Хачатурян — это всякие такие экзотические элементы в музыкальном языке больше, например, чем в скрипичном концерте. Вот. И это очень редкое исполнение, но Боря это обожает с удовольствием. Хачатурян. И тоже сочинение, которое я с ним дирижировал с другим оркестром за рубежом, но в Одессе еще я ни разу это не играл, это Гершвин, «Рапсодия в стиле блюз».
Музиці властиво побуджувати в нас високі почуття і емоції. Вивчаючи її вплив на людину, вчені різних країн виявили чудодійний ефект багатьох класичних творів.
И будет Данкевич, ария Кривоноса.
Отож приходьте на справжні концерти з живою музикою, які залишаться у вашій пам'яті та душі на довгі часи.
Головна кіноподія року – Одеський міжнародний кінофестиваль стартує вже зовсім скоро. Триватиме дійство з 10 по 18 липня. Організатори гарантують, програма буде традиційно цікавою і насиченою.
Цей рік був вельми важкий для культурної сфери України і, зокрема, для галузі кіновиробництва.
Многие крупные проекты были заморожены и поэтому не были окончены сейчас. Надеемся, что эта ситуация исправится, и в том числе наш фестиваль также помогает, каким-то образом способствует тому, чтобы этот процесс все-таки не прерывался. Тем, что у нас, например, есть профессиональная секция, где мы проводим питчинги украинских проектов, показываем фильмы на стадии финальной их завершения и таким образом популяризируем и помогаем этим проектам завершиться.
Однак було і позитивне. Іноземні виробники і глядачі виявляли неабиякий інтерес до українських фільмів. Майже кожен поважний міжнародний кінофестиваль проводив програму, присвячену Україні, в рамках якої демонстрував роботи молодих українських режисерів. Серед самих українських кіномитців стався бум на документальні фільми. Багато молодих режисерів просто взяли камери до рук і поїхали знімати в гарячих точках.
Гала премьеры или специальная программа
Таким чином вони виявили художній погляд на ситуацію в нашій країні, розвивати кіносмаки одеських глядачів і популяризувати українське кіно.
Найма. На сегодня мы ждем еще одного гостя.
Такі задачі ставить перед собою кінофестиваль.
Локации наши остаются неизменными в этом году. Это театр Музкомедии, это кинотеатр «Родина», Одесская киностудия, арт-центр Веры Холодной, Ланжероновский спуск, где будут показы Open Air каждый вечер бесплатные для зрителей, и большой показ на Потемкинской лестнице, который состоится 11 июля. Мы покажем фильм, лучший фильм всех времен и народов Дзиги Вертова «Человек с киноаппаратом».
Цього року в рамках фестивалю відзначать 120-ту річницю кінематографу. Спеціально до цієї дати програма коротких фільмів братів Люм'єр, яку напередодні показали в Каннах. Особливим музичним гостем фестивалю стане Майкл Найман, відомий англійський композитор-мінімаліст, якого організатори намагалися привезти до нашого міста вже протягом декількох років. Отож, довга кінематографічна історія Одеси триває, і кожен з нас може стати її частиною. Майя Жаков, Владислава Приходько. Факти.
Видатною подією для одеського боксу стала матчева зустріч юніорської збірної Одещини з однолітками з Київської області. Змагання такого рівня відбулися вперше за кілька останніх років та привернули велику увагу у боксерському середовищі. Перша зустріч відбулася у Києві 16 травня і принесла перемогу господарям ринку з рахунком 5-4. Серія боїв у відповідь пройшла 13 червня у боксерській залі Одеської ДЮСШ 5.
Видатною подією для одеського боксу стала матчева зустріч юніорської збірної Одещини з однолітками з Київської області. Змагання такого рівня відбулись вперше за кілька останніх років та привернули велику увагу у боксерському середовищі. Перша зустріч відбулась у Києві 16 травня та принесла перемогу господарям рингу з рахунком 5-4. Серія боїв у відповідь пройшла 13 червня у боксерському залі Одеської ДЮСШ 5.
Конечно, все произошло благодаря помощи всеобщей, всеобщими усилиями тренеров и двух, конечно, федераций. Киевской федерации в лице Кирилла Шевченко и нашей федерации в лице Крыжановского Александра Сергеевича, которые очень помогли с проведением, там, со всякими вопросами там, техническими, и т.д. и т.п. и тому подобное. Им огромное спасибо. Всеобщими усилиями. Антонов Сергей Алексеевич, заслуженный тренер Украины, Андрей Анатольевич Сытников, старший судья, судья международной категории, все приняли участие.
На прохання оргкомітету турніру виражаємо подяку також ресторану кавказької та європейської кухні «Чача» за посильну допомогу у проведенні змагань. Щодо регламенту одеської матчевої зустрічі, то тут були проведені 12 боїв у різних вагових категоріях між юнаками 1999-2000 років народження. Боротьба на ринзі точилася дуже напружена, та команди Одеси та Києва по черзі виходили уперед. Молоді боксери продемонстрували неабияку майстерність та змусили чимало понервувати своїх тренерів та уболівальників. Перші 10 боїв закінчилися перемогами по очках та принесли нічийний результат 5-5.
Найбільш цікаве розпочалось у важких вагових категоріях. Спочатку одесит Марат Григорян технічним нокаутом переміг киянина Богдана Корзука. Але у наступному двобої тою ж монетою віддячив господарям рингу столичний гість Данило Дудар, який нокаутував одесита Максима Авдієва. Отже, бойова нічия 6-6.
Все прекрасно, нас хорошо очень приняли, нашу команду. И я считаю, что такие поединки нужны. И будем стараться делать их в Одессе все почаще.
На завершення матчевої зустрічі були визначені кращі боксери у кожній з команд. У складі одеситів кращим був визнаний Олександр Железняк. Поміж киян відзнаку кращого боксера отримав Максим Боришполець.
Ці новини на цю хвилину. Чекайте на нас в ефірі, аби завжди тримати руку на пульсі і бути в курсі всіх останніх новин. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук, а поза студією вся команда нашої програми. Отож дивіться нас, бо ми працюємо для вас. Дякую, що були з нами, і до зустрічі.